Добрий день! Сьогодні розглянемо, як подивитись епізоди іншого медичного закладу у системі SimplexMed. Для цього відкриваємо вікно «Лікар-консультант P+ та обираємо візит пацієнта. Натискаємо на кнопку eHealth та обираємо пункт меню «Доступ до медичних даних». Після цього на вкладці «Персони» обираємо розділ «Медична карта» та підрозділ «Епізоди». У даному вікні ми бачимо усі епізоди по цьому пацієнту. Якщо в нас є доступ до перегляду епізоду, то ми це бачимо відповідним флажком у таблиці із стовпчиком «Наявність доступу». Якщо в нас доступу немає, то ми бачимо відсутність флажка у стовпчику «Наявність доступу». Давайте подивимось, як ми можемо переглянути епізод, до якого в нас немає доступу, та як ми можемо цей доступ отримати. На даний момент бачимо внизу у вікні на вкладці «Взаємодія» відсутня будь-яка інформація по цьому епізоду, бо цей епізод з іншого медичного закладу. Для того, щоб отримати доступ до цього епізоду, натискаємо на кнопку «Отримання доступу», обираємо «Перегляд» і бачимо, що у пацієнта є метод автентифікації через СМС, і ми можемо запросити код з СМС-повідомлення, яке надійде пацієнту. Після цього можемо вже отримати доступ до епізоду. У вікні вводимо код з СМС-повідомлення, яке отримав пацієнт, та натискаємо кнопку «Підтвердити». Якщо ж СМС пацієнту не надійшло, ми маємо змогу повторно відправити СМС. Якщо все гаразд та пацієнт СМС отримав, вводимо код з СМС-повідомлення, натискаємо кнопку «Підтвердити». Отримаємо сповіщення від системи про те, що наша заявка підтверджена. Після цього бачимо, що в строці із цим епізодом вже стоїть флажок «Наявність доступу», а також внизу у вкладці «Взаємодія» ми можемо бачити, які є взаємодії по цьому епізоду. Епізод ми тепер можемо переглянути, для цього ми його виділяємо та натискаємо значок перегляду. Також ми можемо передивитись кожну із взаємодій, які належать цьому епізоду. Виділяємо взаємодію та знову-таки натискаємо значок перегляду. Дякую.